Просто працюй, і ти досягнеш успіху. Чули таке? Так оце брехня. Бо ми помічаємо тільки тих, кому пощастило. Це когнітивне викривлення називається упередження виживання. Це тоді, коли ми помічаємо тільки одну сторону і зовсім не помічаємо іншу. Просто знімай відео і станеш популярним. Але TikTok і YouTube має цвинтар відео, які ніколи ніхто не подивиться. Дельфіни добрі і вони допомагають людям. Комусь вони реально допомагають. Але тих, кому не допомогли, уже нічого не говорять. Вам потрібно дивитись на картину ширше. Коли ви бачите блогера-мільйонника, ви повинні розуміти, що це виняток. Це важкий процес і довгий цей процес. Але якщо ви хочете зробити якусь справу, вам потрібно зрозуміти, що будуть і взлети, будуть і падіння, без цього ніяк. Є один відсоток, кому реально пощастило, а дев'яносто дев'ять відсотків, на жаль. Тому вам цю справу, як би це не було банально, потрібно хоч трішки любити, щоб в моменти спаду вам було не так погано.